Пане Романе, е, представляючи себе, е, ви задекларували е, ну, ось таке поняття, як децентралізація. Це основне, що буде, над, над чим буде працювати район в період ось цієї каденції.
Дякую. Ну, я виділив це питання саме найбільше важливіше, бо тому що на території Стрийського району до цього часу було сорок сільських рад. І ми розуміємо, що це в більшості практично вісімдесят відсотків це були дотаційні сільські ради. А в нас вже розпочався процес децентралізації на Стрийщині, це вже ви знаєте, що де Конюхів, Грабівці, там вже з'єдналися сільські громади. І ми якраз хочемо завершити за цю каденцію, чи вона буде два роки, там, чи буде п'ять років, але хочемо завершити ту децентралізацію. Але дуже головне, щоб громади мали кошти. Тому що, в принципі, якщо розділити Стрийський район, от я повторюся, що в Семигиновій Жулині є тридцять вісім скважин, які постачають воду на Львів. За надра платять податок в Київ, а податок не осідає тут на території. Тому я вважаю, що спільно ми повинні домогтися того, щоб Верховна Рада прийняла такий закон, щоб ці кошти осідали по місцях. І ті громади мали бути самодостатні. Я вважаю, що це і дуже клопітка робота, бо тому що процедура є, щоб з'єднати сільські ради, це мають проголосувати сільські громади, це є референдум певний, це є там сільські ради голови, які повинні з депутатами проголосувати. І на цьому буде більше зосереджена ця основна робота. Але будемо продовжувати, бо тому що ви розумієте, що пріоритетом, як завжди, є ну, дороги, клуби, ФАПи, це і всі такі повсякденні рутинні роботи, які ми разом з депутатами маємо розуміти і робити. Але питання, де взяти ці кошти. Тому ми розуміємо, що повинні акумулювати ці кошти з податків, які сплачуємо до Києва, залишати їх тут на місці.
Ключові проблеми, як їх збираєтесь вирішувати?
Ну, ключові проблеми, я вважаю, що дороги, бо тому що, напевне, всім нам ганьба найбільше, і, бо тому є кар'єри, розумієте, є гравій, а, на жаль, дороги ми всі не можемо зробити. І кошти також від цього гравію якраз поступають всі на Київ. Тому ми будемо йти двома такими шляхами. Або ми домагаємося, щоб ці кар'єри, які забирають гравій, робили нам дороги, а ні, то я тоді думаю, що ми будемо працювати з громадами, щоб разом ставали і показували, будемо сказати, простим шляхом, такий, де є смола, бітум, і робити, і з тими дорогами зробити, я думаю, за рік часу порядок, щоб громадяни, які мають автотранспорт чи пересуваються на автобусах, могли спокійно сказати, що насправді щось зробили тут депутати.
Ну і кілька слів про сам процес голосування.
Ну, процес голосування, обрання голови районної ради чи інший мені завжди складний, бо тому що кожні депутати, які представлені громадами, вони, ну, вбачають того чи іншого кандидата. І, звичайно, в цей раз і претендентів, можливо, би було більше, але я думаю, що розум десь спрацював усіх, і я дякую всім депутатам, які мене обрали на цю посаду, і буду виконувати неухильно, будемо сказати, свою роботу разом з ними.